Сама винуватиця дійства в когорті почесних гостей вітала учасників. Команди з України, Польщі, Румунії на відкритті отримували квіти від інших організаторів турніру.
Турнир получится очень интересный и полезный, поскольку этот турнир – начало сезона.
Якби у вас була можливість сьогодні вийти на майданчик, що б ви хотіли на майданчику зробити, щоб запам'ятатись глядачам?
Ой, хотела бы забить гол из ворот в ворота.
Звичайно, було приємно вшановувати таку імениту спортсменку. Воднораз змагання мали й суто практичне значення, зокрема для чемпіонок України Ужгородських Карпат.
Сьогодні з'являються нові ігроки, нам треба визначатися щодо підписання контракту для того, щоб укріпитися і залишитися. Завдання стоїть однозначно знову звання чемпіона України.
Уже перший ігровий день показав, що турнір має справжній кубковий характер. Зокрема, в непростих матчах за високої результативності польська «Олімпія» здолала львівську «Галичанку» 30-29, а ужгородські Карпати переграли румунську «Деву» 36-33.
Соперник очень серьезный, но мы все равно были уверены до последнего в нашу победу. Поэтому мы победили.
У другий ігровий день Карпати поступилися львів'янкам 26-31, а румунки виграли в польок 28-26. Справжній кубковий турнір. Усе повинно було вирішуватися в заключний день змагань. І розв'язка виявилася такою ж напруженою. Дева Румунія розписала мирову з галичанкою 34-34. А Карпати в не менш складному матчі здолали Олімпія Бескид 32-31. У підсумку четверте місце посіла Олімпія Бескид Польща, третє – Дева Румунія, друге – Галичанка Львів. А кубок Ніни Гецко на радість місцевим уболівальникам здобули Карпати.